Ну що, привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Нарешті та довгоочікувана мить вашу дитину поклала вам на груди, залишила на 2 години. І перша думка, а що робити далі? Тому сьогодні трошки більше розповім про перший час з новонародженим, що дійсно важливо для його та вашої здорової психіки, та як взагалі скомпонувати та проставити своє повсякденне життя так, аби було комфортно як вам, так і вашій дитині. Погнали!
Давай, показуй.
Даже не знаю, чего.
Досить цікавим фактом є те, що люди народжуються єдині істоти, які народжуються недоношеними. Це створено для того, аби голова дитини змогла пройти у таз матері, а тому вважається після народження ще 3 місяці, це четвертий триместр вагітності. В цей період максимально важливо бути разом з дитиною саме мамі. Ці 3 місяці це є максимальна запорука здорового психологічного стану для дитини. Те, що кажуть, що не можна привчати до рук, що не можна робити так, аби дитина постійно була на руках, друзі, відкидайте, будь ласка, ці старі стереотипи, тому що дитина народжується і вона постійно була в комфортних умовах. Тут вона народжується і світло, і звуки, і нові запахи, і у дитини максимальний стрес, у людини максимальний стрес, тому що вона з'являється у новому незнайомому місці. І що відбувається тоді, коли мама кидає її на ліжко, бо так кажуть, щоб не привчати до рук. Тоді дитина починає галасувати, кричати, а привчати до рук не можна, тому мама її не бере, і тому дитина зневірюється абсолютно у всьому зовнішньому світі, і вона таким чином втрачає базову безпеку, відчуття безпеки. Вона не довіряє, тому що якщо я горланю, а не приходить найрідніша людина до мене навіть, то чому я маю довіряти іншим людям? Тому ці 3 місяці дуже сильно формується ця базова потреба, формується базове відчуття довіри до всього світу шляхом Через маму. І саме тому мамі дуже важливо бути постійно рядом з дитиною, щоб вона бачила, коли та засинала маму, бачила, коли та прокидається. Це може бути не тільки мама, це може бути чоловік, це може бути людина, яка постійно знаходиться з дитиною. Але якщо там приходить, наприклад, бабуся, яку дитина бачить, навіть це рідна людина, але вона її бачить раз в тиждень, раз в місяць, для дитини це є все одно стрес, все одно мама повинна бути поруч, чи чоловік і так далі. Тому, будь ласка, викидайте всі ці стереотипи щодо привчання до рук, цього немає, цього просто немає. Деяким дітям потрібно більше базової безпеки, особливо ті, які пройшли складні пологи, деяким дітям потрібно менше. Це не залежить від того, як ви їх носили на руках чи не носили. Будь ласка, дайте дитині трошки більше часу для адаптування. Пізніше вона сама піде до школи, вона сама піде в садочок, це від цього не буде залежати, але вона піде у той садочок за відчуттям того, що я можу довіряти людям, я можу довіряти світу.
Ну, нарешті, ось ця прекрасна мить. Дитинка лежить у вас на руках і приходить перше питання. І що робити? Як не нашкодити? Як правильно? Давайте розбиратись.
Перше, що дійсно потрібно зробити, це дати час на знайомство як вам, так і вашій дитині. Дозволяйте собі розслабитись, дозволяйте собі нічого не робити, не прибирати, не прати, не готувати, якщо вам це дійсно зараз не на часі, без прочуття провини. Ви звикаєте до дитини, дитина звикає до вас у новій ролі. Просто уявіть, дитина 9 місяців, взагалі усе своє життя вона була в інших умовах. Дайте трошечки часу і собі, і їй. І перше, що потрібно зробити, це дійсно налагодити грудне вигодовування. Я зараз не буду вам розповідати про користь грудного вигодовування, це абсолютно ваше питання годувати сумішшю або ні. Для мене було дуже важливо годувати саме груддю і налагодити грудне вигодовування. А тому, що я вам дійсно раджу? По-перше, це взяти консультацію у консультанта з грудного вигодовування, тому що як правильно захоплювати сосок, як правильно робити все, аби дитина змогла розсмоктати ваші груди, адже перший час у вас немає молока, у вас тільки молозиво. Також прибирайте всі міфи про те, що є немолочні жінки, такого не буває. Дійсно, проблеми з грудним вигодовуванням є менше, ніж 1% жінок, саме проблеми, що немає молока або не може жінка давати молока. Не залежить від того, у вас великі груди, маленькі груди, випуклий сосок, впуклий сосок, абсолютно це ніяк не грає ролі. Це все можна підлаштовувати під дитину і під вас.
Дійсно, що важливо, це те, щоб дитина смоктала не сосок, а ареолу. Тому абсолютно без різниці, які у вас саме формою груди, тому що ареола – це головніше. У Тіктоці я натрапила на жінку, яка підписана як Лактамама, і вона дуже круто пояснює про грудне вигодовування, як взагалі має бути, що вам не повинно бути боляче, що не давайте нікому робити боляче, тому що мене в пологовому трошки так одна жінка прийшла, і в мене, мабуть, зірочки з очей пішли від болю. Я кажу: зачекайте, ні-ні-ні, я так не хочу, я буду сама. І вона так трошки образилась, пішла, але я змогла врятувати свої груди, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, підписуйтесь на неї, дійсно корисна інформація.
Будь ласка, якщо ви прагнете годувати груддю, навіть не беріть соску та пляшечки у пологовий та не дозволяйте їх пхати взагалі акушерам, лікарям і так далі. Вони є першим, що вбиває правильне прикладання. Через те, що дитині так легше добувати молоко і смоктати, він, не навчившись правильному прикладанню, буде ліниво брати груди та не захоче добувати собі молоко. Нас навчили прекрасному варіанту годування через шприц, звісно, без голки, при якому ми своїм пальчиком стимулюємо дитину працювати з грудьми. До речі, хочу зробити окремий випуск про антигаджети та речі для малечі. Якщо цікаво, пишіть в коментарях.
Після їжі намагаємося завжди тримати стовпчиком, для того, щоб повітря вийшло, або там якась їжа, яка не була потрібна. І важливо тримати стовпчиком саме за спинку малюка, а не під попу, щоб він не сидів, тому що це погано для його хребта. Другий варіант носіння стовпчиком – це від себе, і ви обов'язково тримаєте за животик, не під попу. О, найкращий комплімент. Та трошки ми ще робили висаджування, можете трохи детальніше почитати в інтернеті, але покажу вам для того, щоб легше дитинка могла сходити в туалет. Після їжі це робити не треба, але швидко покажу. Ви робите ніжки п'яточка до п'яточки і підіймаєте як в позу лотоса. І тоді дитинка починає розуміти свої статеві органи, як вони працюють взагалі, і їй легше сходити в туалет. Але для стовпчика можна просто потримати дитинку за живіт. Також радять тримати голову отаким чином, для того, щоб голова не перекочувалась з боку на бік. Да.
Наступний міф, і просто мій улюблений, це потрібно дитину допаювати водою. Ні кип'яченою, ні укропною водою дитину допаювати категорично не можна. У маленькому шлунку досить мало місця для їжі, і якщо ви замість молока туди запхаєте воду, вона заповнить шлунок, дитина може почати втрачати вагу і не отримувати поживні речовини. І часте питання, а що ж тоді робити влітку? Дитина ж хоче пити. Дуже проста відповідь. Молоко грудне і суміш – це є по факту вода, а тому у жаркий період просто частіше прикладайте дитину до грудей або до пляшечки.
Перед тим, як нести сина, у нас підготовка. Речі, памперс, усілякі штуки для того, щоб йти гуляти. І зараз тут буде дитина. Вдягати штанці і взагалі все, що тільки можна, через бік, для того, щоб не підіймати ножки і для того, щоб не давати напругу дитині на хребет. А тому ми спочатку вдягаємо ножки, а потім так через, отак, через бік натягуємо штанці. Все, краса, краса, готовий, готовий, готовий. Все, все. <laughs> Красавчик, красавчик наш. Все, йдемо їсти. Вранішні процедури оченятка ми миємо від зовнішнього кута до внутрішнього кип'яченою водичкою. Обов'язково. Давай глазик, отак. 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 І, будь ласка, не забувайте змінювати спонжик. Один спонжик, одне око. Наступний міф – це те, що пупок потрібно заливати зеленкою або ж йодом і так далі. Насправді це вже давно змінилося. Пупочок має бути у сухості та чистоті. Антисептик може подовжувати процес загоєння. Їм радять користуватися лише у випадках, коли пупочок гноїться або має якісь негарні виділення. Як нам пояснила педіатр, кров може бути, як і з будь-якої ранки. Важливо його обмивати водичкою та насухо витирати, аби в ньому не зберігалася волога та не спровокувала запальні процеси.
Я вам раджу взагалі забути про серветки, тому що, по-перше, вони дуже сушать дитячу шкіру, по-друге, набагато корисніше як для дитини, так і для її шкіри просто промити під проточною водою після походу в туалет, да, для того, щоб не було проблем зі шкірою.
Кайфи какие! Ого! Ого! Міф, який чомусь досі є у нашому житті, це те, що купати потрібно лише в кип'яченій воді з якимись травами, марганцовкою та іншими засобами, що цього робити не потрібно. Ніякої вагомої користі, крім спокою мами, якщо та переживає, це не приносить. А усілякі трави, марганцовки і так далі можуть навпаки порушити максимально ніжну шкіру дитини, можуть бути навіть опіки, тому, будь ласка, не робіть цього.
Я знімаю це відео на 10-й день Марка, а тому вже досить багато потерпіла усіляких страхів. Давайте розбиратися, поділюся з вами і трошки, сподіваюсь, вас заспокою.
Досить великим страхом було саме у мене, це те, що я не зможу годувати, в мене не буде достатня кількість молока, що мої груди будуть боліти неймовірно сильно. Дійсно, перший час мені було дуже боляче, коли син хапав сосок, тому що він не знав, як це робити правильно. І, будь ласка, від вас залежить Правильне прикладання дитини, не перекладайте на неї цю зобов'язаність, тому що діти не знають перший час, як це робити, і вам потрібно їх навчити. А тому ви головна у грудному вигодовуванні, не дитина. І усілякими масажами, усілякими підтримкою для грудей, постійно знаходження у бюстгальтері та частими прикладаннями дитини, ваша грудь почне трошки розуміти, що вона тут робить, що потрібно від неї, і налагодиться. Все налагодиться, дівчата. Просто робіть, просто масажуйте, прикладайте дитинку та вчіться, як це робити правильно. Ви зможете годувати, я вам гарантую.
Шкіра дитини постійно змінюється, на ній можуть з'являтися акне, висипи, кірочки, відшелушення. Це абсолютно нормально. Та й що ви хочете, малюк тільки прийшов у цей світ, дайте йому трохи часу.
Також для мене було здивуванням те, що оченята можуть бути досить мутні, такі трошки з жовтизною. Це є також нормою.
Ще один страх у молодих матусь – це те, що я щось неправильне з'їм. Насправді вже доведено, що дитині потрібно давати абсолютно всі продукти. Не повинно бути ніякої дієти. Як казав Комаровський, найкраща дієта – це просто повноцінне харчування з і білками, жирами, вуглеводами і так далі. Да, дійсно, у дитини може бути якась алергічна реакція, але як це перевірити? Ви їсте продукт, якщо побачили, що якась алергія є, ви просто трошки прибираєте цей продукт ненадовго, даєте його через якийсь час і розумієте, дійсно це на той продукт або ж ні, тому що ми можемо думати, що це продукт, а насправді це просто акне якесь новонароджених або ще якісь попрілості і так далі. Тому харчування має бути всебічне, різностороннє, не потрібно сидіти на одній вареній куриці і на одних огірках, я не знаю. Харчуйтесь правильно та збалансовано, тому що дитина усі 9 місяців їла саме те, що їли і ви, а тому вона вже знайома з багатьма продуктами. Наступний страх – це я його переохолоджу або перегрію.
Для розуміння температури ми придбали ось такий гігрометр разом з термометром, який показує і температуру, і вологість у кімнаті. Дуже кльова річ, тому що дитині потрібна температура від 18 до 21 градусу. І таким чином ми розуміємо, коли батареї прикрутити, а коли навпаки вмикнути. Те ж саме у нас є і зволожувач повітря, який нам по факту не потрібен, тому що, бачите, смайлик показує, що у нас і так все добре. Тому раджу, не перегрівайте дитину. На прогулянку намагаюсь не кутати сильно, але все ж таки зберігати у теплі. Одразу перевіряти температуру можна під одежею ззаду, тому що холодні руки, холодний ніс, холодні ноги можуть бути абсолютно. Тому не панікуйте, перевіряйте.
Щодо правильного підмивання, то у хлопців взагалі немає ніяких заборон. Єдине, що стосується дівчат, потрібно підмивати спереду назад, аби не загнати якусь певну інфекцію у органи дівчинки. Також я знаю, багато хто боїться купати з відкритими вушками, адже вода туди може потрапити. Насправді у дітей вушка досить добре захищені, а тому не переживайте, купайте спокійно дитину. Після купання не потрібно вдягати шапочку, тому що ви тільки закупорюєте воду під нею, що може викликати недобрі наслідки.
Та й взагалі багато інформації шукала про аптечку, яка повинна бути у малюка. І, по-перше, всі проблеми, які виникають у першому місяці життя, це, можливо, не тільки на швидкою, але повинен бути содовий розчин, щоб промивати ніс, крем під підгузок гарний, та взагалі, мабуть, і все.
З 7-го дня життя даємо малюку вітамін Д, і він є у спреї, що дуже-дуже кльово, що потрібна дозировка є саме в одному пшику. Тому спілкуйтеся зі своїм педіатром, але взагалі радять одразу починати давати вітамін Д. Страхів насправді у молодих батьків маса просто, а тому пишіть, які є у вас, будемо розвіювати та заспокоювати. Ще дійсно важлива одна психологічна штука, що в перший час ваше тіло може дуже сильно втомлюватися та вам хочеться більше відпочивати разом із дитиною, а тому дозволяйте собі це робити. Якщо усі родичі хочуть прийти привітати, у вас нема сил, будь ласка, кажіть їм, що не зараз, дайте нам тиждень, дайте нам два, дайте нам місяць, я не знаю, але ваше спокійне становище – максимальна запорука здорового становища вашої дитини. А тому не треба себе насилувати, відчувайте спокійно та дозволяйте собі бути чесним з іншими. Та якщо ви не хочете, ви маєте повне право нікого не пускати собі додому.
Ну що, друзі, усе, що дійсно потрібно малюкові на перший час, це максимальна ваша любов. Дійсно може бути важко, дійсно може бути відчуття, що я більше не можу, якісь депресивні стани, але спробуйте дивитися на це під іншим кутом. Максимально, якщо ви відчуваєте, що накатує якась втомленість, якась дуже сильна злість, краще покладіть дитину на ці 30-40 секунд, не знаю, прокричіться в подушку, я знаю, знайома кидала крем в стіну, і знайдіть собі спосіб для того, щоб заспокоїтися, підійти до дитини, обняти, поцілувати. Частіше кажіть, як ви його любите. Це потрібно і вам для того, щоб дійсно почути, відчути цю любов. І потрібно, звісно ж, дитині. А тому я вірю, що у вас буде все добре. Я сподіваюся, це відео було, як завжди, корисним. Якщо так, ви знаєте, що робити. І до зустрічі у наступних відео.